Екскурсія буде паралельно для тих. Так, тут купа приладдя. А тепер, коли ти підтягуєшся, ще кидаєш мале. Всім привіт! Сьогодні буде формат влогу. Не знаю, наскільки це цікаво, але я давно не робила і, чесно кажучи, останнім часом є бажання, тому треба його втілювати. Сьогодні я вас трошечки поведу з собою, покажу, що коїться за межами тренування. Коротше, не знаю, подивимось впродовж дня, буду знімати, потім все змонтую, і ось ви побачите цю картинку. Що таке? Пішли. Пішли, гарнюня. Стефа? Пішли. Так, тут купа приладдя, підкормка, пакетики. Угу, з ліхтариком навіть. І от ми зараз на озері. Ну, а після вигулу вже йду на тренування. Пішли, Стеф. Стефа? Стеф. Так, ну що, в мене є такий чорний пакет, повний цукерок. Взагалі, я дітям, в кінці тренування, хто хоче, даю цукерочки. І всякі ігри придумую, і там теж за це можна отримати цукерки. Але вони дуже швидко закінчуються. І я купляю різні смаки, міксую їх тут. І потім така корзиночка є. Ходжу, пригощаю в кінці тренування. Ось так все це виглядає. Ну так, здається, <laughs> що зараз багато, але я люблю закупитись і там на місяць хоча б забути за ці закупівлі. Шипучка. Згадую свій час в школі. До речі, яка тут би була ваша улюблена, бо вони там обирають, кажуть, так, цю я не люблю, цю я не люблю, а можете, будь ласка, он ті купити, вже перебирають харчами. <laughs> Так, і коробочка відправляється тут в таємну кімнату. О, до речі, зараз розкажу про dojo money, бо давно вже хотіла. Тут у нас трошки зараз так безпорядочок. І, до речі, дуже сильно дує. Ось купила такі штори, юски, здається. Дивіться, яка флісочка. Дуже гарний матеріал. І ось так закриваю. Діма зробив карніз.
І воно, чесно кажучи, трошки менше, ну, можна підрівняти, менше дує. Ось, і в залі трошки краща температура зберігається. Тепер поїхали, розповім за dojo money. Це я придумала таку систему. Ну, я думаю, вона <laughs> така існує десь, але от саме під свій додзьо. Значить, це система, ну, пряників. Діти можуть самі собі заробляти гроші. Звичайно, мені, як тому, хто спонсує все це, менш вигідно, але я люблю мотивувати і, в принципі, бачити результати своїх дітей, своїх вихованців, тому мені просто не шкода. І так, значить, я сама розробляла <laughs> дизайн кожної купюри. Ось так виглядають у нас 5 dojo money. Так, вже тут був обмін, тому деякі вже пом'яті. Я їх, до речі, вчу, що буває, видаю такі пожмакані вже. Вони кажуть, а чого? А чого такі пожмакані? Я кажу, ну вибачте, це ж ви мені їх такі повернули. Я вам давала щойно надруковані на гарні гроші, ви мені їх повернули і вам такі самі повертаються. Так, то була десяточка. Значить, за кожне тренування я даю 5 dojo money, і вони дорівнюють 1 гривні. Що можна за них купити? Наприклад, якщо ти назбирав мінімум 250, ну я так по 50, щоб було кратно, їх можна обміняти на гривні. Тобто я завчасно відкладаю гривні, гроші, щоб потім, коли буде обмін, мені було з чого це робити. Тобто в мене такий окремий банк на ці витрати. Ну, такі кешбеки реально виходять. Можна купити, тут є в мене тут всякі іграшки, там всякі штуки, можна обміняти на це. Ще у нас були приколи, але якось воно відійшло, треба відновити. Наприклад, там, ну, за якусь кількість dojo money ти можеш там замовити вправу або там 3 хвилини відпочинку, ну там щось такого плану, але я за це забула. Також діти отримують dojo money за змагання, за участь просто, за... Це у нас тут каналізація. За участь, за третє, друге, перше місце. І є у нас раз на місяць тестування підтягування. За кожне підтягування 5 dojo money даю. Ось. Ну, виходить, за гривню підтягнувся, гривню отримав. Підтягнувся 10 разів, 10 отримав. І от вони збирають, і потім вже приходять там на всякі штуки обмінюють. І є хто досі з вересня вже має більше 1000 dojo money, мабуть, там вже 1200, 1300, і досі ні на що не обмінюють, хоча вже б могли. Є ще у нас, от нещодавно вийшла двадцятка.
Де вона? Де мої двадцятки? Добре, не можу знайти, але я хотіла більше показати. Легендарка у нас називається 50 dojo money. Ось, це, до речі, пам'ятаю, купляла оцю фото на стоки. Ще в 21-му році блокнотики робила з цією фоткою, блокнотики, до речі, ще є. Ось, і отож роблю дизайни. Оце фотку це GPT робив. Ну, коротше, вже технологія. Ось. І легендарка, тобто 50 dojo money, її не можна обміняти. От, наприклад, ти прийшов, і в тебе є там 10 п'ятірок. Їх обміняти не можна на 50. Можна обміняти на десятки, на двадцятки. А п'ятдесятка, чому вона легендарка? Тому що їм можна чимось однією дією заробити. Наприклад, 10 разів підтягнувся, це дорівнює 50, тоді можна. На змаганнях виграв, це 50 за раз, тоді можна. Це от така от унікальність я роблю цій купюрі, щоб спонукати до таких більш масштабних дій. Тепер поїхали далі. Так, прибиральниці у нас немає, тому дзеркала та все інше ми миємо самі, але сьогодні дивлюсь, ще чисті. Я у вівторок мила, після малечі зазвичай тут дуже брудно, тому сьогодні дзеркала мити не буду. Це, дивіться, у нас коли були відключення світла, такі лампочки тут встановили по боках. Ну, здрасте, давай вмикайся вже. Ось. Ну, тут, на тій стороні. Ось, вмикали. Ну, звичайно, не тільки їх, але так, ось дивіться, тут пишаюсь цією штучкою. Це ми тут дітям робимо кінотеатр. Ось раніше, коли ми заїхали сюди, тут не було ще цих дзеркал, тут була біла стіна. Знайду відосик, зараз ставлю сюди. Ой, <laughs> лампочка вимкнулася. Але діти дуже їм сподобалось, коли ми на стіну проектор кидали. І ось тут ми його ставимо отут.
Тому довелося докупити ось таку штуку, бо проєктор нам дав один з татусів подивитись, він ще досі є. Ось, тому іноді роблю ще їм перегляди. До речі, побачила, що я ще не прибрала пакетики. Поїхали далі по залу. Продовжимо тему прибирання. Ось що мені зараз треба зробити, але мене спасає, от я гарний вибір зробила, пилосос ось такий. Він і миє, і пил прибирає. Ну, це просто must have для залу. Мені прям дуже подобається. Зараз покажу, як він працює. Так, дивіться, ну тут бруд зараз, да, такий вже вчорашній, скажімо так. Йому треба буде трошечки Я думала, перший слой буде довше він знімати. Коли він їде вперед, він засмоктує пил. Коли я його назад тяну, він миє. Ось така дуже зручна річ. Також ось буквально позавчора замовила такі штучки, бо зараз сніг тане і от калюжі усюди, тому от прям теж дуже прикольно не розтікається весь цей бруд. Так, що вам ще показати? Ось такий міні-килимочок. Це така екскурсія буде паралельно для тих, хто у нас не був ще в залі, але дивиться відосики в інших містах. Діткам я ось тут кладу, міняємо розмальовки, ось цю замінимо. Олівці, тут іграшки всякі можна погратися, поки чекають або свого тренування, або братиків, сестричок. Щодо опалення, от в залі немає опалення, коли не більше -5, не холодніше, тоді ми користуємось кондьором на підігрів. Зараз ось обігрівач і, в принципі, вистачає. От я два тренування провела індивідуальних, 19,3, ну от вологість не дуже. А так, ну, в цілому нормальна температура для тренувань. Ще раз кажу за такі теж бонуси для дітей в кінці тренування, якщо вони гарно себе вели, займались, вони тут розмальовки собі різні обирають, стараюсь їм такі на різний смак, о, ще новорічні залишились. Roblox. Це ж я слухаю, що вони кажуть там, а можете Roblox, а можете Майнкрафт зробити. І отакі, це я сама шукаю картинки і друкую їх вдома на принтері. А ось це, боже, скільки я вже <laughs> грошей на ці наліпки витратила, але я реально кайфую.
Коли їм подобається, бо вони тут такі крутезні. Якби мені малій таке давали, я не знаю, ну от подивіться самі. І от теж там, якщо нормально займались, одну наліпку беруть, якщо добре, супер, клас, то може і 3, і 5 бути. Ну, коротше, вони кайфують. Так, поки перерва. Погода вже, до речі, така, бачите, майже весна. Але бррр, вітер холодний. Так, тепер покажу, чим я займаюся в перервах. Треба діткам роздрукувати, нехай 10 буде, розмальовки. Ці я на Пінтересті скачала, а ось це мені і зробив таку. Ось вчора в школу приносила, всім сподобалось, дітки розбирали. Ого, скільки друкувала вчора. Давайте сьогодні менше трошки. Що? А? Нічого? А?
У нас сьогодні новий глядач.
Да, можна. Я вас по двоє викликаю. Ви берете одну фішечку. Що ви руки тягнете? Опустили.
Ми ще називаємо.
Ви берете фішечку, затискаєте її ось так між пальчиків. І ваша задача фішечку одягти на паличку. На це у вас є 5 секунд.
І типа хто більше надягне?
Ні, не хто більше, а просто одну треба надягти.
Чому тоді так стільки багато?
Що?
Можна 10, пожалуйста.
10?
Да.
То ви спочатку одну зробіть.
Я собі
Просто на вибір, бо якщо мені зараз надягнуть, будуть інші підходити, то там є запасні, щоб кожен раз не знімати і туди не класти. Зрозуміло? Каналізація. Йой. Такс, Поліна, Мірон. Ножку будь-яку вдягайте. Вдягай.
Так. Хаджиме, час пішов. 1, 2, 3, 4, 5. 1 бал Поліні, молодець. А теж. Хаджиме. 1, 2, 3, 4, 5.
Вона робила. А може ми Вийшов зайчик погуляти.
Не встигли, поклали. Міша, Максим.
Сенсей. У мене якийсь такий прикол, що ми зуби пломбували і смак пломби.
Що? О, ну це да, таке. 3, 4. Давайте, 2 секунди ще даю. 4, 5.
5. Вийшов зайчик погулять.
Ой! Бонс, відходимо.
А можна потім ще раз?
Можна. Злата Дорофій.
Блин, я еще хочу.
Ні, буду ще.
У меня нога не такая хорошая.
Хаджиме. 1, 2, 3. Молодець, відходь. 4, 5. Ну ти міг ще, поки я тяну 5. Ще вдягати. Так, Злата взагалі на другій секунді вдягла. Богдан, Богдан.
Це легко. Це складно. Це легко, якщо маєш розтяжку.
Розтяжку і натреновані м'язи, бо тільки розтяжки недостатньо.
Ну, розтяжку Ні, ну я вмію. Ні, ще.
Хаджиме. 1, 2, 3, 4.
Давай, давай, давай. Бравл Старс, ты сможешь.
Давай, давай. 5.
Броу.
Все, відходимо.
Бравл Старс ты
Дуже близько. Вова. Хто ще не був?
И Никита.
Нікіта. 1, 2, 3.
Николь. Никита. Никита. Вова. Нет.
Молодець. Давай, давай. Давай, вдягай.
Никита.
3, 4, 5. Ями. Перший раз всі були?
Да.
Добре. Так, а ну працюємо нормально. На YouTube хочете? <laughs> Ну, значить, працюйте нормально.
Да.
Сан! Ой, Боже, а ну гарніше робіть. Підписники, щоб лайки ставили. Передньою ножкою і ножку назад ставимо. Іч! Передню, передню. І туди, туди йдемо.
Життя сенсея.
Що?
Тетяна
Що, Аня?
Якщо що, я вже є на YouTube. Це вже третє чи четверте відео моє.
Да, є вже. Я теж на ютубі є.
В тебе є відео на YouTube?
Да, скажу.
А чого ти яке? І що там робиш?
Так я ж да, пояснюю з вами.
А, ти маєш на увазі в мене на Ютубі ти є?
Да.
Ну так, засвітилась пару разів вже. Що, Максим?
У мене теж є канал.
Ну, ти ділись, ми подивимось, лайки тобі.
Сенсей.
Питаннячко неочікуване. Пам'ятаєте, ми з вами, я вам роздавала ось такі штучки, де було написано, що ні, ось воно на стіні тут висить.
Ага.
Де написано слово дякую японською мовою.
Арігато. Арігато.
Арігато!
Арігато. А скажіть, будь ласка, може хтось знає, як його писати?
Хто вчив, як його писати японською мовою? Дорофій, ти вчив? Ну, правда? Не українською, а саме японською? Так. Цікава заявочка на успіх. Окей. Тоді даю тобі отаку дошку. Іди сюди. Сідай ось тут, бери маркер. І спробуй, будь ласка, написати, як було там написано.
Надо поближче.
Ну, не заважайте тільки.
Я ось тут. Що далі?
Ну, ти йому Р підказуєш, але ж це у нас же ж вони відрізняються, ці Р. Вау. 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 Ви знаєте, давайте поаплодуємо. Дивіться, ось перший слог. Угу, дякую. О, <laughs> супер. Дай маркер, будь ласка. От літера А трошечки неправильно. Рі, га, т, то. Це У, яке воно не читається, але пишеться. Тільки ось тут, по суті, помилка, все інше супер клас. Я вам не казала вивчити, але Дорофій молодець здогадався, що це треба буде зробити, тому, Дорофій, тобі сьогодні плюс 20 dojo money.
О.
Опа! Нежданчик, да? Все, молодець, Дорофій.
Я китайский буду учить теперь.
Кізамі маваші. Іч! Ти відтяни спочатку.
Ага.
Тобто ти розірвав вже, а... Да. Іч! Угу. Вище тільки. Плюс нога на откаті. Іч! Ні! Сан! Ще два. Сіп! Зараз дивіться, всі, хто з паличками, ви будете робити ось такі рухи паличкою. Всі інші, але не монотонно, можна зробили, затримали. Всі інші стали, будь ласка, в хідарі камае.
Я знаю, я себе.
Ви так, випрямили, тільки можна, тільки випрямили ручки. І тут буде свій прикол. Коли вони попадуть, цуки, то вам може прилетіти в лоб. Так, віддача така може бути. Тому напружуйте ручку, щоб цього не було.
Не обов'язково там кожну секунду лупцювати.
Не обов'язково кожну.
Випрями ручку, Дім. Нижче, Юля, ручки, бо Мірі там по пальцях тобі попадати буде.
Олег, вот по голове слышно, да?
Можна кізамі, можна гяку. Рик! Ох, як я. Січ! Добре, тепер міняємо вправу. Тепер ви будете по годинниковій стрілці переміщуватись. Тобто Юля зараз піде на місце Міри, Міра на місце Нікіти, Діма на місце Максима, Максим на місце Дані. Тобто отак.
О, нет.
Отак. Приготувались. О. Сан! 10, 9, 8. Молодець. 7. Супер. 9, 8. Супер. 7, 3. Хаджиме! Іч. Ні. Сан.
Що? Куда делась?
Го.
Я не смотрю.
Ти так береш? 10, 9, 8, 7, 6. Красота. Молодці. Сьогодні на одне тренування менше. Відмінилось нас трошки, трошки дуже мало. На останню групу планувалось аж один з групи. Ось. Тому сьогодні я закінчую раніше і підемо довигулювати собаньку. Коротше, погода прикольна, але... Ой, тут не видно. Ось, дала смаколиків. Стеф, пішли! Ага.
Годинниковій стрілці переміщуватись. Тобто Юля зараз піде на місце Міри, Міра на місце Нікіти, Діма на місце Максима, Максим на місце Дані. Тобто отак.
О, ні.